Доброго дня, шановні учні! Розпочинаємо урок української мови номер шістнадцять. Продовжуємо вивчати члени речення. Отже, сьогодні у нас тема другорядні члени речення. Вправа номер один. Завдання переписати, визначити граматичну основу речення, тобто підмет і присудок. Вияснимо, які з речень складаються тільки з головних членів речення, а які мають і інші члени речення. Наприклад, перше речення «Дощ відшумів». Підмет дощ що зробив? Відшумів. Тут у нас тільки граматична основа. Запахла м'ята. Підмет м'ята, що вона зробила? Запахла. Тут теж головні члени речення, підмет і присудок. Садок засмучений ожив. А в цьому реченні в нас вже з'являється другорядний член речення. Підмет садок, що він зробив? Ожив. Отже, це граматична основа. А тепер ставимо запитання. Садок який засмучений? Оце буде означення. Друге речення. Із дерев злетіло листя. Наступає листопад. Підмет листопад, що робить? Наступає. Тут у нас тільки граматична основа, тобто головні члени речення, підмет і присудок. Із дерев злетіло листя, підмет листя, присудок, що зробило? Злетіло. З чого воно злетіло? Із дерев. Це буде другорядний член речення, додаток. Отже, речення поширилось другорядним членом. Третє речення. Мовчать птахи, скімлить осінній вітер без слів. Підмет птахи, що вони роблять? Мовчать. Тут тільки підмет і присудок. Скімлить осінній вітер без слів. Підмет вітер, що він робить? Скімлить. Тобто так завиває вітер, плаче, можна сказати. Це будуть підмет і присудок. Тепер ставимо запитання. Вітер який? Осінній, це буде означення, другорядний член речення. І скімлить без чого, без слів, це буде додаток. Четверте речення. Кінчалась осінь, сіялись сніги. Це речення тільки має граматичну основу, тобто підмет осінь, присудок кінчалась, і підмет сніги, що робили? Сіялись. Отже, на прикладі цієї вправи ми можемо зробити висновок, що речення, які складаються тільки з підмета і присудка, і речення, які мають ще інші другорядні члени речення.
Отже, речення, які складаються тільки з головних членів, тобто підмета й присудка граматичної основи, називаються непоширеними. Наприклад, голуб туркоче, підмет голуб, присудок туркоче, синиця що робить? Цвірінькає. Це непоширені речення. А речення, у яких крім головних членів є й інші члени речення, називаються поширеними. Поодинці по драбинці ходять раді голуби. Граматична основа голуби що роблять, ходять. Як поодинці, оце буде обставина. По чому ходять? По драбинці додаток і які раді означення. Усі члени речення, крім головних, називаються другорядними. Це буде додаток, означення або обставина. Вправа номер два. Прочитайте, вкажіть речення не поширені, тобто там, де тільки підмет і присудок, та поширені, і пояснити між ними різницю. Визначити головні і вказати другорядні члени речення. На дворі розцвітав ранок. Підмет ранок. Що він робив? Розцвітав. Де він розцвітав? На дворі. Оце буде обставина, тобто другорядний член речення. А це в нас граматична основа, тобто головні члени речення. Почався ранок, ранок дише. Це речення складається тільки з головних членів. Підмет ранок, що зробив? Почався. Підмет ранок, що він робить? Дише. Діти щебечуть, сивіє м'ята, пахне м'ятою вечір. Підмет діти, що вони роблять? Щебечуть. Граматична основа. Сивіє м'ята, підмет м'ята, що вона робить? Сивіє. Пахне м'ятою вечір. Підмет вечір, що він робить? Пахне. І вечір пахне чим? М'ятою. Оце другорядний член речення, додаток. П'яте речення. А дощ іде. Граматична основа. Дощ що робить? Іде. А вітер хилить клени. Тут уже з'являється другорядний член речення. Вітер що робить? Хилить. Що він хилить? Клени. Це додаток. Лунала пісня, плакала діброва. Це будуть граматичні основи, тобто підмет і присудок. І хвиля хлюпала Дніпрова, уже з'являється другорядний член речення. Підмет хвиля, присудок хлюпала, яка хвиля? Дніпрова. Це буде другорядний член речення, означення. Отже, речення не поширені. Почався ранок, ранок дише, діти щебечуть, сивіє м'ята, а дощ іде, лунала пісня, плакала діброва. І речення, в яких з'явилися другорядні члени речення, будуть поширеними.
На дворі розцвітав ранок, пахне м'ятою вечір, а вітер хилить клени, хвиля хлюпала Дніпрова. Отже, другорядні члени речення уточнюють або пояснюють головні члени речення і залежать від них. Смисловий зв'язок між головними і другорядними членами речення установлюють, поставивши від головного до другорядного члена речення питання. Вправа номер три. В кожному реченні визначити головні члени речення. Від головного члена поставити запитання до другорядного, який із ним пов'язаний за змістом. Наприклад, день кладе на хмари позолоту. Підмет день, що він кладе? Що він робить? Кладе, це буде присудок. І що він кладе? Позолоту, оце буде другорядний член речення. І на що на хмари, теж другорядний член речення, додатки. Поприбігають вітренята з поля. Підмет вітренята, що зроблять? Поприбігають. З чого вони поприбігають? З поля. Теж другорядний член речення додаток. Мамина пісня у серці бринить. Підмет пісня, що вона робить? Бринить. У чому у серці з'являється другорядний член речення додаток. Хтось гукнув мене у півголоса. Підмет хтось, що зробив? Гукнув. І ставимо питання від присудка. Кого гукнув? Мене. Буде додаток, другорядний член речення. Війнуло сонцем і медом з доріг. Тут у нас тільки присудок, отже це буде односкладне речення. І ставимо питання від присудка. Війнуло ким чим? Сонцем і медом. Це будуть додатки. Потім вийшла дівчина на поріг. Підмет дівчина, присудок вийшла, коли вона вийшла потім, другорядний член речення обставина. Отже, речення, в якому є другорядні члени речення, називається поширеним, а в якому немає другорядних членів речення – непоширеними. Для самостійного виконання пропоную вправу номер чотири. Ваше завдання – подані непоширені речення поширити другорядними членами. Утворені речення записати, поставити питання від головного члена речення до другорядного.
Дощі не вщухають. Це буде непоширене речення. Підмет дощі, присудок не вщухають. Наше завдання поширити. Наприклад, холодні дощі не вщухають. Отже, буде означення. Або осінні дощі не вщухають. Наступні речення виконаєте самостійно, навчитеся поширювати речення другорядними членами. Я вам бажаю успіхів. Урок закінчено. До побачення.